Жінки вагітніють не лише від сперматозоїдів, але й від фрази «Я йду від тебе». Молодий чоловік підшукав собі порядну дівчину, одружився. Перед першою шлюбною ніччю він виходить із ванної і бачить, що його дружина вже лежить впоперек ліжка. Відразу видно, що порядна дівчина, навіть не знає, як лягти. А вас хіба зрозумієш, відповідає та. Один каже так лягай, інший так. Молода, чарівна, забезпечена. Маю дві вищих освіти, квартиру, машину. Нікого не шукаю, нічого не продаю, заміж не лаштуюсь, просто хизуюся. Три фрази, що спричиняють паніку. Це буде не боляче. Я маю серйозно з тобою поговорити. Неправильний логін чи пароль. У Катерини помер чоловік. Після похорону молоду вдову проводжає подруга. Бідна, ти тепер будеш зовсім одна. Чоловік, якого ти чекала щовечора, вже не прийде. О, це не вперше. Але тепер я хоч буду знати, де він проводить ніч. Приїхала провідниця додому. Увесь день прала, прибирала, варила і, звісно, стомилася. Тільки до ліжка і спати. Чоловік до неї з нетерпінням. Ну, давай. Вона засинаючи. Почекай, почекай. Зараз поїзд рушить, тоді. Теща запитує. Скажіть, а що ви подумали, коли вперше побачили мою доньку? Я подумав, о, яка, мабуть, в неї чарівна мама. Дівчині сниться сон, наче вона біжить крізь ліс, а за нею женеться чоловік. Дівчина біжить щосили, але чоловік от-от наздожене. Зрештою, дівчина відчуває, що втомилася і кричить. Чого ви від мене хочете? Не знаю, відповідає чоловік. Це ж ваш сон. Якщо дівчина каже ніколи, це означає ніколи. Якщо дівчина каже ніколи, це означає не зараз. А якщо дівчина каже не зараз, це означає ну що ти чекаєш?
Господи, чи правда, що секс без любові – це гріх? Та що ви на тому сексі зациклились? Усе без любові – гріх.